Як правильно вибрати прокладку. На жаль, багато жінок вважають, що прокладка – це дрібниця. На що ми, звичайно, звертаємо увагу? На ціну, приємний запах і красиву упаковку. І саме внаслідок використання неякісних предметів гігієни можуть виникати свербіж, подразнення, загострення запалення. Поділюсь своїм досвідом, як правильно вибрати прокладку. По-перше, має бути натуральний склад із бавовни, який уникає парникового ефекту і тим самим попереджує розмноження патогенних мікроорганізмів. Хочу продемонструвати вам прокладку, яка не має ні ароматизаторів, ні додаткових барвників. Тільки стрічка всередині прокладки має антибактеріальний ефект. Тож якісна прокладка – це не тільки засіб від протікань, а й збереження вашої мікрофлори.